восьмого квітня відбудуться глибокі трансформаційні зміни як у світі, так і в особистому житті. Це початок нового етапу. Можуть відбуватися природні катаклізми, початок зміни світової влади. Для багатьох це складний час, пов'язаний з конфліктами. Затемнення може як зруйнувати, так і просунути, тому обов'язково необхідно провести цей час спокійно. Саме в цей час ми проходимо так звану чистку, тому необхідно відмовитись від того, що вже віджило своє у вашому житті. Ми можемо робити це усвідомлено або через кризу. Запускається новий життєвий цикл, та він супроводжується кризою свідомості, розриваючи при цьому старі шаблони. У такий період відбувається переоцінка цінностей. Старе втрачає значення у сьогоденні. У цей момент ми обираємо, куди нам саме йти, чи ми йдемо шляхом розвитку, чи ми йдемо протилежним шляхом. Ми або беремо новий досвід, який нас розвиває, або пливемо по течії і застрягаємо у старих стереотипах. Сонячне затемнення – це затемнення духу, тому мисліть у напрямку масштабних ідей у цей час. Це слушний час для того, щоб закладати фундамент успіху, результати якого обов'язково проявляться. Саме в цей час визначаються головні тенденції на найближчі півроку.